Друзі, ми продовжуємо захоплюючу подорож сторінками книги суддів і знаходимося в шостому розділі, який розповідає нам історію Гедеона. А досліджувати цю історію разом з вами готові Олександр, Ростислав, Самоїл та Ангеліна. Помолимося на початку. Господи, ми вдячні Тобі за всі ті істини, якими ти щедро збагатив нас під час вивчення Твого Слова. Дякуємо Тобі за всі ці історії, які служать хорошими прикладами того. Як потрібно чинити і як не потрібно. Допоможи нам бути уважними до всього, що ти нам хочеш сказати. Амінь. Ми продовжуємо досліджувати шостий розділ книги суддів, в якому міститься історія Гедеона, п'ятого судді Ізраїлю. Цей чоловік отримав від Господа повеління врятувати Божий народ від медіанського іга. Але перед тим йому необхідно було звільнити народ і в першу чергу себе та дім свого батька від ідолопоклонства. І в цьому є дуже важливий урок для нас з вами, друзі. Ми не можемо бути успішними в ділі Божому, якщо в нашому серці є ідоли, якщо наше серце не повністю належить Господу. Дуже цікаво звернути увагу на те, як саме Гедеон руйнував ідола Ваала. Він взяв для цього десять чоловік. Це число вам нічого не нагадує? Як на мене, дуже схоже на десять заповідей, Боже Слово може звільнити і очистити нас від всіх без виключення ідолів, друзі. наповнюйте своє серце Словом Божим. І нам також постійно потрібно перевіряти свої серця, чи немає там чогось такого. Що, можливо, займає те місце, яке по праву належить Господу. Ми продовжимо читати шостий розділ далі 33 і 34 -й вірші. А всі мідіаніти та амаликитяни та сини Дему були зібрані разом, і перейшли Йордан і та бурували в долині Ізраїл. А Дух Господній зійшов на Гедеона, і Він засурмив у сурму, і був скликаний Авіазер за ним. І він послав послів по всьому Манасії, і був скликаний за ним і він. І послав він послів до Асира і до Завулона, і до Нефталима, і вони вийшли невперейминих. Тридцять 33 34 вірші нас знову повертають на початок цього розділу. А навіщо автор вставляє ось ці тексти? Наче вони знову говорять про мідіянітів, про амалікітян, про сини в Кедему. Навіщо? Це зроблено для того, що або тому, що спочатку цього розділу ми бачимо про згадку мідян. Але ми не бачимо, де вони розташовуються. Ми бачимо, що відкрило їм двері, щоб вони прийшли на територію Ізраїля, бо це не їх була територія. Якщо читати розділи раніше, згадати, то там були филистимляни або хананеї, які жили на цій території. Якщо ми дивимося на мідян амалікітяни, синів з Кедему зі Сходу, то це не їхня природна земля, територія. Вони прийшли на чужу землю, і вони почали відбирати хліб у синів Ізраїля. Але далі, скажімо так, в цьому уривку ми бачимо, де знаходяться ці загарбники. Ми бачимо, що вони перейшли, вони вже знаходяться в Галілеї. Вони таборували, тобто сіли табором в долині Ізраїль. І долина Ізраїль знаходиться в Галілеї, між потоком Кішон. Тобто ця територія, де було знищено військо Сісери. І вони там оселилися табором, і ми бачимо, що коли Гедеон руйнував журтівник Вала, це він зробив тому, що йому сказав Господь. А тут ми бачимо, що Гідеон робить якісь події, тому що на нього зійшов Дух Святий. І там. Гідеон це вночі, тому що він боїться. Ну він людина, так. А тут дух Господній на ньому, і він починає сурмити день і скликає всіх, власне, з інших колін, так? Так, і він не боїться, як відреагують люди, що з ним відбудеться. Згадайте Петра, коли так, речі, Господа взяли а заарештували, Петро злякався. Ну всі тоді злякались, розбіглись. І Марк, ми знаємо, Євангеліст Марк, який теж втік. Так, в якому вигляді він втік, дуже цікаво. Але ми пам'ятаємо, що потім. Через 50 днів на свято п'ятидесятниці. Практично, це ті самі події відбуваються в той самий період року, і Дух Святий зійшов. На Петра і Петро сміливо проповідував славу Господню. І тут так само дух Господній зійшов на Гідеона, і Гідеон без страху починає збирати. І дивіться, кого він збирає? Манасію, тому що він належив до цього племені. А далі написано, що він послав послів до Асира. Якщо згадати пісню Дебори, то Асир сидів біля моря і не хотів воювати. А Саволон і Нефалім вони не побоялися смерті і готові були покласти душу. Свою. Ну я дивлюсь, вони завзяті були хлопці, вони минулого разу теж підв'язалися в процес. І сьогодні ми читаємо, теж вони були активні. Так, і, і ось, спаситель так. з того краю. Пам'ятаєте, як він каже раніше: ось моя тисяча найнужденіша в Манасі. А тут ми бачимо, що він вже впливає і на візера, і на Заволона, і на Нефталима. Тобто він вже не говорить, що я маленький, моє діло сторона. Цей разючий контраст в поведінці Гедеона відкриває для нас дуже важливу істину. Ісус Христос сказав своїм учням про Духа Святого. В Євангелії від Івана читаємо, а коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо Він візьме мого та й вам сповістить. Саме тому, коли дух зійшов на апостолів їхнє життя, кардинальним чином змінилося. Вони отримали силу і також сміливість для служіння. Це саме те, чого бракує багатьом сучасним християнам. І можлива причина цього полягає в тому, що в серцях залишилося дуже багато чого ідольського. Стосовно присутності в нас, Духа Святого, є досить серйозне попередження. Наприклад, в Посланні до Солонян написано Духа не вгашайте. У посланні до Тимофія, апостол Павло пише: Не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладанням рук присвітерів. Про це піклуйся в цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. І далі в другому посланні я тому пригадую тобі це, щоб ти розігрівав Божий дар, що є в тобі через покладання моїх рук. Присутність духа в нашому житті потрібно шанувати, друзі щоб він, бува, не охолов, тому що ми знаходимося на полі духовної боротьби, і сатана бажає вкинути нам сумніви в тому, що Господь присутній з нами. До речі, щось схоже на це ми бачимо і в житті Гедеона. читаємо далі з 36 го вірша: І сказав Гедеон до Бога Якщо ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив, то ось я розстелю на тоці вовняне руно. Якщо роса буде на самім руні, а на всій землі сухо, то я буду знати, що ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив. І сталося так. І встав він рано взавтра, і розстелив руно, і вичевив росу з руна, повне горня води, і сказав Гедеон до Бога: Нехай не запалиться гнів твій на мене, нехай я скажу тільки цей раз, нехай но ну, я спробую руном тільки цей раз, нехай буде сухо на самім руні. А на всій землі нехай буде роса. І Бог зробив так тієї ночі і було сухо на самій мруні, а на всій землі була роса. Він же починає, якби. Перевіряти, чи господь дійсно це сказав, чи він з ним, чи що він взагалі робить, а то щось відбулося, не зрозуміло що. Ну розумієш, в мене в житті теж таке буває. Я коли щось скажу, я розумію, що я кажу зі слова Божа. Потім я сідаю і думаю, боже мій, це ж зараз почнеться, Нащо я це говорив? Це ж я посварюсь з усіма своїми. Але розумієш, що нічого ж поганого і не говорив, але в той самий час можна було й промовчати, і він розуміє, що почалось. Ви Які? вважаєте, що він вагається? Не те, що вагається, він хоче впевнитись, напевно, ну, в тому, якби, чи Господь дійсно з ним як обіцяв. Власне, Самуїла, ви тут і є, щоб зрозуміли, ми, ми вагаємося чи не вагаємо. Ну, пері... ну, як на мене, це якась перевірка. Коли ми читаємо 34 і 35 вірші. Бачимо, що дух Господній зійшов на Гідеона. Ми не бачимо, що дух Господній покинув Гідеона, але ми не бачимо, що він залишився на Гідеоні. Тому, коли 36-й вірш ми читаємо і сказав Гідеон до Бога. То це ми бачимо, що відбуваються інші події. Тому що коли він засурмів, це одна подія, і був скликаний авіазер перед ним. І коли він скликав своїх авіазера, він своїх послав до Манасі, до Завулона, до Асира. Тобто, це відбувається деякий час, термін пройшов, і після цього він звертається до Бога. Якщо ти спасеш Ізраїля моєю рукою, на що треба зробити акцент? Якщо ти спасеш, чи на слово, «якщо», чи на слово моєю рукою, як говорив? То ось я розстелю на тоці вовняне руно. Якщо роса буде ще знов, якщо, якщо роса буде на самім руні, а на всій землі сухо, то я буду знати, що ти спасеш Ізраїля моєю рукою. Як говорив, ніби він ставить. Підсумнів, те, що говорив Господь, в чому він вже переконався. Тому що він сказав: якщо я знайшов милість, то почекай. І коли він побачив, що ангола не стало, він став невидимим. Він зрозумів, що це не марево було, що це не сон йому наснився, що це нічого такого нетверезого не було. Тобто, це він був тверезий при розсудку своєму. І тут він каже, як ти говорив. Іноді ми сьогодні можемо сказати: Господи, ти сказав. Ідіть по всьому світу і розповідайте про благу звістку, а потім можемо сказати: Господи, якщо ти мене посилаєш на балі, або якщо ти мене посилаєш в Кенію, в Марокко чи ще кудись, то нехай відбудеться то. Хіба Господь вже не сказав? Якщо людина відчуває цей поклик від господа, тобто ви хочете сказати, що ми маємо усвідомити, що на той момент не було написано стільки повелінь наказів, які ми маємо сьогодні, так? Ні, ну певний наказ вже був, і певний точніше, наказ? ну не зовсім пророцтво, а якби повеління вже в майбутньому, що ти це зробиш. І до речі, я 39-й вірш бачу, що Гедеон розуміє, що занадто багато у Бога просити це те некрасиво, і нехай не запалиться гнів твій. Тобто, наче він розуміє, що ось зараз другий раз він буде просити, і це вже виглядає трохи зухвало. Це виглядає як випробування, спокушання Господа. А ми знаємо, що Слово Боже каже: не спокушай. Господа Бога Твого. Тому Гідеон каже: нехай не запалиться гнів твій на мене. Він розуміє, що в нього є місія і що він може виконати цю місію, але він може в той же самий час бути під гнівом Божим. Пам'ятаєте Спасителя? Який був на Христі, що він відчував на собі? Він був Спасителем, він виконував місію, яку на нього поклав Бог, отець, але гнів Божий був на ньому. І всі гріхи були на ньому, тому на нього запалився гнів, і він каже: Боже мій, боже мій! Нащо ти полишив мене? А оця фраза, пам'ятаєте, коли він каже: якщо твоя воля, щоб це мене оминуло, я розумію тепер, наскільки багато на собі несе Спаситель. він розумів, він усвідомлював, що він зараз підв'язує весь народ на повстання або на супротив, тому він має бути впевнений, що з ним Бог, бо він потім просто загубить людей. Він хоче зміцнити свою віру, він хоче мати впевненість в тому, що це не його забаганки, що це не його бажання, тому що, якщо спитати в кожного з нас, чи ми прагнемо перемоги, чи ми прагнемо, щоб наша країна була звільнена. Кожен з нас скаже, що ми прагнемо. Іноді в житті буває дуже такі кроки перед людиною стають, які впливають на майбутнє, на долю майбутню набагато. Наприклад, чи одружуватись, чи не одружуватись, чи на цієї людині одружуватись, чи ні. Господи, ну ця людина, вона ж така добра, вона ж така мила, вона ж така красива. І мені буде добре разом з цією людиною. Вона мене буде оберігати. Це так дівчата вважають. А хлопці вважають, вона буде мені готувати, вона мене буде годувати, мені буде так добре. І треба спитати себе, чи це не я сам собі вигадав, іноді буває таке в житті, що ми бажане видаємо за дійсне. Гідеон в цьому випадку бажав перемоги, бажав звільнення. Він не хотів більше ховатись, він зруйнував жертовник ваалу. Він зрікся тієї паганської культури. Він поставив жертовник на теренах Батька свого, він поставив жертовник Богові і він хоче служити Господу. Але він хоче бути впевненим в тому, що це воля Господня. До цього було вже написана книга Слово Боже. Де є воля Божа п'ятикнижжя вже було написано, але тут питання особистої волі. Для конкретної персони, для конкретної людини. Тому, коли в мене зараз питають люди, що мені робити? Мені їхати, не їхати, мені туди йти, не йти, одружуватись, не одружуватись, поступати навчатись чи не поступати навчатись, йти на ту працю чи не йти на ту працю, я завжди кажу всім цим людям. В першу чергу ти маєш знати волю. Божу особисто для тебе, коли ти будеш знати, що Господь очікує для тебе, то ти будеш знати, це входить в Його плани чи не входить в його плани, і Господь рясно буде благословляти, коли ти будеш виконувати його волю. Якби там не було, але ми бачимо, що Господь відповів на прохання Гедеона і запевнив його в тому, що він буде з ним. І врятує Ізраїля його рукою, які важливі істини випливають з цієї історії. Перша важлива істина, незважаючи на рівень нашої досконалості у Христі, ми залишаємося людьми, які перебувають у гріховному тілі, і Господь знає про це. Він говорить про це в своєму слові псалом 102. як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його. Бо знає він створення наше, пам'ятає, що ми порох. Ми порох, ми ніщо, але дуже важливо, щоб і ми це усвідомлювали. Давид, про себе, говорить отож я в беззаконі народжений і в гріху зачала мене мати моя. Апостол Павло пише браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спешачи до того, що попереду. і в посланні до римлян він застерігає, братів, через дану мені благодать, кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Незважаючи на свій духовний зріст, стаж і статус, ми здатні сумніватися, падати в спокусах, грішити. І таким був Гедеон. Незважаючи на те, що сьогодні в ньому присутній Дух Божий. Через деякий час він ухилиться від істини і впаде в спокусі. Такі ми люди. Тому ця історія з Гедеоном і шерстю навчає нас того, що коли нам важко приймати рішення, коли приходять сумніви, потрібно звертатися до Господа за допомогою. Апостол Яків навчає, як це потрібно робити. Читаємо про це в першому розділі його послання. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє. І буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Ми можемо просити Божого откровення для тих справ і ситуацій, які нам не зрозумілі, і Господь обіцяв, що буде відповідати і буде допомагати нам. Пастор Елфрізен. Розповів схожу історію зі свого життя, коли він збирався одружуватися. Це реальна історія з реального життя. Він пригадав саме цю історію про Гедеона, який хотів знати, напевно, чи він зі своїм військом, яке налічувало 300 мужів, зможе перемогти ворога, в якого було 10 тисяч. І він сказав: Господи, я розстелю вовну. Зроби так, щоб роса була тільки на цій вовні. Нехай трава навколо буде всю ніч сухою, а вовна зволожиться. І сталося, що зранку на ній була роса. Потім він сказав: Господи, прошу тебе, нехай не запалиться твій гнів на мене, нехай цього разу вовна буде сухою, а трава навколо просякне росою. І пастор Елфрізен поділився досвідом того, як він розстеляв вовну перед Господом. Він сказав: Господи, я хочу поставити одну кумедну сценку. Я знаю, що це не зовсім нормально, але я хочу знати напевно. Подібно до того, як свого часу Гедеон розстеляв вовну, і я зроблю це. Отже, сказав Ел, якщо Лора справді та дівчина, з якою мені треба зустрічатися, то коли я запрошу її на побачення, нехай вона мені скаже: дай мені часу трохи подумати, поговорити про це з батьками і помилитися. Якщо вона так скаже, то це буде означати, що ця дівчина моя суджена. Він говорить, коли я прийшов і запросив її на побачення, вона трішки почервоніла, а потім сказала: сподіваюся, ти не будеш проти. Спочатку дай мені трішки часу, щоб подумати над цим, помолитися і порозмовляти про це зі своїми батьками. Я відповів: так, звичайно, я згоден, подумай добре над цим. Я, звичайно, не сказав, чому я так рішуче згодився з нею. За деякий час вона написала мені записку, я запрошую тебе до нас у гості, будь ласка, прийди. Я, звичайно, погодився, говорить пастор. Добре, але тепер, подумав він, мені знову треба розстелити вовну. Я сказав, Господи, я збираюся сказати Лорі, що коли буду приходити і коли прощатимусь з нею, я просто потискатиму їй руку, і цим наш фізичний контакт обмежиться. І якщо вона з цим погодиться, то це буде черговим доказом для мене. Навіть тоді було заведено на побаченні виявляти любов одне до одного, зокрема, було звичним явищем обійми, поцілунки, триматися за руки і так далі. І ще я сказав, що на кожному побаченні я хочу, щоб ми ділилися завжди одне з одним, улюбленим віршем з Біблії, який Бог відкривав нам, щоб ми молилися разом, тобто віддалися в руки Господні, аби Він беріг нас від небезпеки. Дехто з моїх друзів, говорить Ел, казав, що я став занудою. Але мій батько був іншої думки про мене. Я у всьому питав поради свого батька. Він був моїм героєм в повному значенні цього слова. Я знав, що він був благочестивою людиною. Якщо такі люди, як він, підтримували мене, то я був впевнений, що і Бог теж зі мною. Отже, коли я вперше прийшов в гості до лори, я тепло потиснув їй руку, і коли ми зосталися самі, я їй розповів про свої плани. Я сподіваюся, що вони їй сподобаються. І вона сказала: О, це чудово! Ти знаєш, я попросила Бога дати мені знак. І сказала, Господи, подай мені цей знак, щоб ми тільки потискували руки, коли зустрічатимемося і коли прощатимось. І це буде доказом того, що ми покликані одне для одного. Я сказав, не може бути. Отже, відтоді ми твердо знали, що Бог схвалив наш вибір. Це було таким підбадьоренням для мене. Ми продовжили зустрічатися, і мені було однаково, хто і про що думає. Зрештою, коли настав день наших заручин, я сказав: тепер замість рукостискання я хочу тебе обійняти. І вона погодилась. коли ми одружилися і після весілля оселились в невеличкому номері в готелі, то перше, що ми зробили, це схилили коліна і подякували Богові за те, що Він нас беріг. Ми почувалися тоді такими щасливими і благословенними. Отже, розстеляти вовну перед Господом можна також і сьогодні, друзі. Важливим при цьому є стан нашого серця, наша щирість, наше бажання насправді дізнатися істину і бути слухняним їй. Нехай в цьому поблагословить нас Господь Бог. Божих вам благословень, друзі, і до наступних зустрічей!